Озброєний та небезпечний викрадач маршрутки у Києві досі переховується в приватному секторі в районі Русанівських садів. Так і не впіймавши зловмисника, правоохоронці склали його фоторобот. Чоловікові 35-40 років, близько 180 сантиметрів заввишки. Одягнений у пісочний камуфляж, темні куртку і шапку. Киянам радять не намагатися його затримати самотужки, а відразу дзвонити в поліцію. Полювання на злочинця зі зброєю почалося ще зранку, коли у спальному районі міста той викрав маршрутку, вигнавши звідти пасажирів. Про втечу зі стріляниною і перегонами Антон Страшко.
6:30 ранку, вулиця Андрія Малишка, що біля метро. Перехожі помічають дивного чоловіка та телефонують до поліції. Коли копи наближаються до нього, він кидається навтьоки. Від правоохоронців відривається у дворах, вибігає на проїжджу частину та спиняє перше ліпше маршрутне таксі, вщерть забите людьми.
Став пасажира підбирати і цей. І ззаді за пасажиром забіг зразу цей чоловік з пістолетом. Думаю, що цих людей висадити, а далі вже щось би сам думав, що робити.
Віктор оговтується від пережитого. Чоловік каже, робив перший рейс. Одразу після погроз зброєю водій випустив пасажирів. У той час зловмисник просто крізь скло відкрив вогонь по поліцейських. Коли із третього разу нападнику вдалося завести автобус, він виштовхнув і водія.
Чорна куртка, шапка така, як в мене, і штани камуфляжні.
Чоловік їде у напрямку жвавого бульвару Перова. На перехресті з проспектом Алішера Навої він таранить легковик та проти правил повертає на вулицю Райдужну. Там на нього вже чекає інший поліцейський автомобіль. Чоловік врізається і в нього.
Я не можу вам сказати, яка швидкість була. Так миттєво вийшло.
Після другого зіткнення зловмисник повертається назад та під'їжджає до станції міської електрички. Кульовий отвір у лобовому склі, пробиті колеса та розтрощений кузов. Ось такий вигляд має маршрутка після кількох кілометрів переслідування. Врешті-решт злочинець покинув її на узбіччі та побіг пішки у приватний сектор.
Туда он побежал, прямо и бежал еще, за ним же гнались полицейские, он стрелял в полицейских.
Пані Наталя живе у крайньому будинку. Її зять поліцейський щойно почув гвалт, вибіг із двору та спробував зупинити злочинця, якого не змогли спіймати колеги патрульні, коли той цілився із пістолета у людей.
Одной женщине направил пистолет прямо в грудь. Он пьяный, но он, понимаете, при этом, например, мой зять выстрелил в воздух, а он прямо в него.
Куля влучила правоохоронцю у ногу, його одразу шпиталізували.
Сделали только снимок и положили в хирургическое отделение. Стабильная пока на данный момент.
Зловмиснику вдалося сховатися на великому масиві. З маршрутки із собою він прихопив близько 500 гривень та торбу з інструментами. Місцеві кажуть, переховуватись є де, адже більшість будинків нині порожні.
Там полно.
Мест, где можно спрятаться.
Поліцейські вже оприлюднили фоторобот злочинця. На вигляд йому 35-40 років. Керівник патрульної поліції Києва каже, чому підлеглі не змогли упіймати втікача, з'ясовуватимуть згодом. Зараз головне його знайти.
У нас є підстави вважати так, що людина там перед цими подіями скоїла або збиралась скоїти крадіжку.
Правоохоронці вже опитали місцевих, утім поки що пошуки результатів не дали. Антон Страшко та Сергій Щекочихін, ТСН 1+1.